Усім привіт, дивіться, що у мене виходить. Це, коротше, ж продовження по тому внедорожнику. Ось оця коробка передач, що я вже зробив. Задній міст. Ось тут. Цей внедорожник буде поворачувати, у нього і задній міст, і передній. Ось. Це задній. Щось. Так. Ось так. Ось. Буде йти вал до мотора. Ось що. Зробив, щоб фіксувалось оце переключатель. І ось тут вал. Пише пальцем переключаю. Ось. О. Отак резиночкою під піджав деталь оцю, щоб воно там, бачите, така деталь. І отут квадратик, як квадратиком іде, і з-за цього воно отак і щелкає. <coughs> Так. Зараз. Ось так виглядає задній міст знизу. Тут стоять найпрочніші в Лего диференціали нового нові. Ось такі жовтий. А там ступиці стоять планетарні з пониженням внутрі. Ви знаєте це, напевно. Ось, і тут шруси тут отак. Ось, ось так воно все. Добавив ще от такі чотири рамки. А тут буде вже передній міст. Ось. Стягнув ось такими балками ось тут, ось тут. <coughs> Не зважайте увагу, я трошки прихворів. Ось теж тут стягнув. Ось. Так. Ну і це я завчора і сьогодні зробив. Вчора вечором пізно я почав робити міст. Там, ну, практично там закончив, ну не практично, ну почав робити міст задній. Завтра не зняв, вчора не зняв відео із-за того, що пізно було, хотів зняти, але пізно було. Ось. І все. І всім до зустрічі.